Дорогі гості, ми раді вітати вас у цьому залі. Бажаємо вам сьогодні прекрасного настрою, щирих посмішок, приємного відпочинку, сонячної погоди на душі.
Ми з України.
5 травня Тлумацький народний дім був наповнений дитячим сміхом, емоціями та радістю. Тут відбулося свято «Діти, сміх та мрії», організовані класним керівником 3 Б класу Тлумацького ліцею номер 1 Наталією Юрівною Касівчук спільно із колективом комунального закладу Центр культури та дозвілля Тлумацької міської ради. Дітки мали змогу презентувати свої таланти, співали, танцювали, грали на фортепіано, взяли участь у флешмобі. А також цікавим елементом заходу була можливість побачити відеозвернення своїх однокласників, які зараз перебувають за кордоном. Родзинкою заходу та сюрпризом для дітей стали фарби Холлі, які злетіли в небо та розфарбували кожного в кольори веселки. В Україні зараз нелегко, іде війна, але дитячий сміх повинен і буде лунати завжди.